Моліться і воздайте Господеві Богу нашому. Відомий Бог в Юдеї, Ізраїлі велике ім'я Його. Прокимен на голос третій, пісня Богородиці. Величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі Спасі моїм. До Тимофія друге послання святого апостола Павла читання. Сину Тимофію, ти наслідував мене у вченні, житті, прихильності, вірі, великодушності, любові, терпінні, у гоніннях, у стражданнях, що спіткали мене в Антіохії, Іконії, Лістрах, які гоніння я переніс, і від усіх визволив мене Господь, та й усі, хто бажає жити побожно у Христі Ісусі, будуть гнані. Лихі ж люди й обманщики матимуть успіх у злому, зводячи інших і самі зводячи себе. А ти перебувай у тому, чого тебе навчили і що тобі довірили, знаючи, ким ти навчений. До того ж ти з дитинства знаєш святе Писання, яке може умудрити тебе на спасіння вірою в Христа Ісуса. І духові твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя.